Вітаю вас! Починаємо нашу програму. Сьогодні вона присвячена валютній лібералізації, яка має початися через один місяць сьомого числа. Сподіваємося, що у грудні українці будуть жити вже по-новому. І не лише українці, але й український бізнес. У чому проблема? Проблема в тому, що Україна зараз має найбільш неадекватне, бюрократичне, неправильне валютне регулювання. В Україні існують безліч обмежень на операції з валютою, ліцензії, бюрократія. А там, де ліцензії, бюрократія, там є і корупція. Це по-перше, а по-друге, це дуже сильно ускладнює життя і українцям, і українському бізнесу. І, здається, нарешті дочекалися. Ми будемо жити по-новому, звичайно, навіть не так, як в Росії. В Росії валютне законодавство більш ліберальне, ніж буде в Україні. І до повної конвертації, до повного вільного руху валюти, капіталів залишається ще дуже багато, але це дуже важливий крок в правильному напрямку. Давайте я почну з головних проблем. Головна проблема, яка обумовлена отаким пострадянським регулюванням валютних операцій, полягає у тому, що інвестори бояться заходити в Україну. Вони бояться надавати валютні кредити, бояться інвестувати. Чому? Тому що вийти з українського ринку дуже важко, а інколи і неможливо, тому що незрозуміли правила гри, тому що інструкції Національного банку, які регулюють валюту, змінюються щоденно, тому що українці, наприклад, не можуть інвестувати за кордон вільно і повертати свої гроші назад, вони намагаються робити все це нелегально. І це е, все, е, не все. Це ще не все. Наприклад, є таке обмеження Національного банку, як заборона валютного кредитування українських підприємств, які не мають чистої експортної виручки. А таких підприємств дуже мало. Тобто підприємства, яким потрібно купити Нову техніку, технологію не можуть взяти кредит в валюті. Вони вимушені брати в гривнях. До чого це веде? Це веде до дискримінації українців. В чому проблема? Банкам валюта не потрібна, тому вони виставляють дуже маленькі проценти по валютним депозитам. І українці тримають валюту вдома. За моїми розрахунками, зараз на руках у українців малого і середнього бізнесу поза банками зосереджено майже еквівалент сто мільярдів доларів валюти. І ця валюта не працює. Просто для вашої інформації, коли ви в кишенях тримаєте долари, це означає, що ви кредитуєте безпроцентно Федеральну резервну систему Сполучених Штатів. Коли ви тримаєте євро в шухлядці чи в кишенях, ви кредитуєте Європейський Союз без процентів. І от таких кредитів зараз у українців на сто мільярдів доларів, що є повний абсурд. В той час, як Україна принижується за кожним мільярдом доларів і платить валютним спекулянтам, світовим спекулянтам, не українським, хоч там є і українські, дев'ять з половиною — десять відсотків, українці вимушені тримати валюту вдома без процентів. Це е, дуже важко пояснити е, і зрозуміти для раціональної людини. Ну от, здається, здається, е, крига скресла, щось пішло вперед. Ну, що нас чекає в наступному місяці? Ну, наприклад, українці зможуть уже перераховувати на свої закордонні рахунки до п'ятдесяти тисяч євро щороку. Ну, початок непоганий. Я не можу зрозуміти, чому лише п'ятсот? Чому мається на увазі п'ятдесят тисяч? У нас на руках сто мільярдів. Якщо ці сто мільярдів не потрібні українським банкам, то дайте українцям частину цих грошей тримати за кордоном і вільно повертати їх назад. І тому я вважаю, що цифра це дуже мала. Треба не п'ятдесят, а почати хоча б сто тисяч євро. Далі, що можуть робити українці? Українці зараз навіть без відкриття банківського рахунку можуть перерахувати за кордон на рік суму сто п'ятдесят, еквівалент сто п'ятдесят тисяч гривень. Небагато. Ну чому так мало, я теж не розумію.
Абсолютно абсурдна цифра з потолка. Ну, давайте скажемо, що щомісяця. А взагалі я не, не бачу резона для таких обмежень. Що наші чиновники не можуть зрозуміти, і депутати, чим більше обмежень, тим менше в країні валюти, яка працює. Тим більше валюти, яка не працює. От до чого приводять обмеження. Більш ні до чого. Я так трошки відволікусь і так скажу, що Україна країна з найбільшими обмеженнями по валюті. Ніби вони зроблені для того, щоб не було відтоку капіталу, відтоку валюти. Але Україна в той же час є країною, де найбільший після Росії, звичайно, відток капіталу. Ну, давайте візьмемо дві тисячі восьмий рік. Криза. Відток капіталу колосальний. І не захистили від цього ніякі ліцензії, ніякі обмеження, тому що бізнес має тисячу інструментів для перерахування коштів за кордон чи не повернення валютної виручки з-за кордону. То кого ми обмежуємо? Лише бідних українців. Що продовжую далі? Що ще можна буде робити? Ну, наприклад, можна буде уже за вашу валюту купувати українські цінні папери, номіновані в валюти, валюті. Це теж дуже добре, не будемо втрачати на конвертації, давати заробляти валютним спекулянтам. Далі, що можна в режимі онлайн обмінювати валюту вже, теж дуже добре. Для бізнесу досить багато послаблень таких. Можна а, повертати валютну виручку не за сто вісімдесят, а за один рік. Це дуже важливо для бізнесу, який замовляє нові технологічні лінії. Як правило, від українців вимагають передоплату. І процес розробки техніки часто навіть перевищує один рік. Тобто ніби все зроблено правильно, але чи достатньо таких кроків для того, щоб пожвавити інвестицію в Україну, кредити в Україну? На мою думку, ні, недостатньо. Я, наприклад, не розумію і вважаю, що це злочин проти українського бізнесу, заборона на валютні кредити для бізнесу. Я не кажу про людей, про для бізнесу.
В цю, в ці, в цих же постановах, які запроваджує Національний банк, ніби дозволяються інструменти хеджування валютних ризиків, форварди, свопи, причому як по товарних, так і безтоварних операціях, по боргових операціях. Це означає, що бізнес може захеджувати свої валютні ризики навіть по операціям з імпорту обладнання. То чому ви забороняєте, я питаю вже Національний банк і депутатів, чому ви забороняєте кредитувати український бізнес в валюті? Адже ви не забороняєте українському бізнесу брати валютні кредити з-за кордону. І саме тому валютні кредити з-за кордону такі дорогі. Це є дискримінація українського бізнесу, і це абсолютно неправильно. Тобто я закликаю Національний банк, депутатів, президента вирішити це питання, дозволити кредитування імпортерів українських через українські банки в валюті. Хеджування валютних ризиків – це вже давно стало нормою в цивілізованому світі. І Національний банк має не лише дозволити такі інструменти, але й забезпечити ці механізми. Я так скажу, я, я це знаю дуже добре, вже п'ятнадцять років в Національному банку є всі нормативні положення про запуск е, бірж і, і ф'ючерсів, і форвардів. І все це можна робити за один тиждень. І, на мою думку, це дасть дуже багато країні. По-перше, українці, українці понесуть гроші в комерційні банки в іноземній валюті, тому що банки будуть платити більше е, по депозитам, ніж зараз. По-друге, е, уряд України, перш ніж звертатися до валютних спекулянтів з, з проханням купити їх цінні папери, має першу ніч забезпечити українцям, нам. Ми маємо купувати такі цінні папери. Більш того, я би обмежив комерційні банки в комісіях, бо зараз така ситуація. Теоретично українці можуть купувати і валютні облігації, і так звані О В Д П в гривнях під шалені проценти, які знову ж таки скупаються, як правило, іноземними інвесторами. Але все зроблено для великих інвесторів.
які інвестують там декілька мільйонів. А для звичайних українців, які хочуть інвестувати, наприклад, тисячу доларів чи десять тисяч гривень, треба в першу чергу дати заробляти своїм. А банк, банківську комісію обмежити. Це вже давно пора зробити, тому що зараз банки, ну, по суті, е, ну, грабують українців за перерахування валютних коштів, за отримання валюти з-за кордону банки беруть процент, два, три, п'ять відсотків комісії. Ви можете собі це уявити? І Національний банк нічого не робить. Це абсолютно неправильно. Має бути обмеження. Тут Національний банк має виконувати функцію антимонопольного комітету. Так, банки мають заробляти, але знати міру, знати рентабельність цих операцій. Не може бути так, щоб банківські операції в Україні коштували в п'ять-десять разів більше, ніж на Заході, де зарплати вищі і таке інше. Все це треба робити а, і далі йти. Я не буду поглиблюватися, але а, перед тим, як підвести риску, скажу так, що, на мою думку, а, після виборів в Україні Національний банк має скасувати навіть оці всі обмеження дрібні, бо їх теж, ну, було тисячу обмежень, стало п'ятсот. Та, жити стане краще, але не потрібні ці п'ятсот обмежень. Я переконаний, Національний банк має лише мати два інструменти, які ці два інструменти забезпечать державу, Україну від валютних криз, від наслідків валютних криз. І це дуже прості інструменти. Тобто, що я пропоную? Дозволити вільний рух капіталу, вільні інвестиції, вільні кредити, вільне тримання коштів за кордоном, повернення цих коштів, але дати Національному банку два інструменти. Перший інструмент – це затримання поточних операцій, ну, торговельних операцій в валюті до трьох днів, Т плюс три. Зараз формула така Т плюс один, дуже розповсюджена. Але дати право, якщо починається криза, уповільнювати відток капіталу по, по, повторюю, по торговельним операціям до трьох днів. А по капітальним операціям, по перерахуванням коштів, по інвестиціям до одного місяця. Тобто, коли починається криза, Національний банк має надрукувати в офіційних засобах масової інформації про це явище і має право запровадити особливий режим операцій з валютою. По торговим операціям Т плюс три, може бути Т плюс два, якщо він вважає за потрібним, чи Т плюс один. Тобто ви хочете заплатити, але гроші будуть акумульовані три дні на рахунках в комерційному банку і лише потім перераховуються за кордон. А по капітальним операціям тридцять днів. Наприклад, ви вирішили перерахувати на свій е, депозитний рахунок в Нью-Йорку п'ятдесят тисяч доларів. І ви виписуєте платіжне доручення банку, а банк має право тримати це до тридцяти днів і виконати ваше платіжне доручення лише через тридцять днів. І таким чином акумулюються дуже великі анклави валюти в Україні. І таким чином е, не може бути дефіциту валюти. Валюти буде достатньо для виконання всіх міжнародних зобов'язань країни і до, достатньо для того, щоб курс гривні не поплив. І от таких кризових явищ, кризових місяців має бути не більше трьох. Тобто за три місяці Національний банк разом з урядом мають е, вийти з кризи, застосувати дуже багато інших інструментів, які забезпечать вихід із валютної чи фінансової кризи, чи економічної кризи, чи з політичної кризи. Якщо вони не здатні це зробити за три місяці, мають йти в відставку, хай приходять нові команди і вирішують цю проблему. Отже, давайте я вже буду підводити риску. Тобто нове, нове валютне законодавство і регулювання, яке застосовано Національним банком, це кроки в правильному напрямку, але це лише перші кроки. Доцільно, дуже швидко дати повну лібералізацію, забезпечити лише два інструмента, які унеможливлять е, Такі кризові явища, які можуть з'явитися в Україні у випадку світових, фінансових чи політичних криз. І цього буде достатньо. І лише за таких умов, я вас запевняю, в Україну почнуть масово приходити інвестиції, масово приходити кредити. Більш того, я вам скажу, що за моїми розрахунками зараз олігархат тримає за межами України, наш український, приблизно ну, сорок-п'ятдесят мільярдів доларів. Коли він буде впевнений, що у нас є вільний рух капіталу, є лібералізація валютних транзакцій, оці гроші почнуть повертатися в Україну і працювати на нашу економіку, а не на економіку чи Швейцарії, чи Сполучених Штатів, чи Британії. От у чому завдання. Чим менше обмежень, повторюю, тим більше валюти в країні, тим краще буде курс української гривні, тим швидше буде розвиватися українська економіка. Дякую за увагу.